Впевнений, що прямо зараз ви шукаєте професіонала, який вам допоможе з організацією та проведе одну із найкращих подій у вашому житті. В мене для вас гарна новина. Цей професіонал перед вами. Чому саме я? Десять років веду заходи, де жарти та драйв стають головними героями свята. Дні народження, весілля, корпоративи, тимбілдинги, бізнес-події. Ви не проти, якщо було б відео?
Так долго ждать.
See that Pierre did truly love the mademoiselle.
Шість років досвіду у прямому ефірі, тож у мене переконлива дикція та вміння тримати увагу навіть у найсоннішого гостя. Вів ранкове шоу і точно знаю, як створити гарний настрій навіть о сьомій годині ранку. Раз, два, три, поїхали.
Так, перш за все, це берегу окуляри.
Я думаю, що хтось точно пробудився, навіть якщо не, не спав. Ні, я не себе мав на увазі.
Ви могли бачити мене і в новинах.
Віртуальна реальність для корів. Турецький фермер вдягнув своїх підопічних у V R-окуляри.
Але ми ж не про це. Що я гарантую на вашому святі? Гості точно забудуть про погані новини, про роботу та кредити, а іноді навіть можуть і забути дітей. Що точно я не роблю? Кліше, незручних конкурсів, недоречних запитань, жартів, від яких соромно. Що саме я створюю? Атмосферу, яка підходить особисто вам, де поєднується щирість, лірика, душевність. Або, якщо треба, справжній танцювальний екстаз, коли ноги самі пускаються на танцпол. У мене завжди є продуманий сценарій, який може піти за планом А, Б, навіть С. До зустрічі на вашому святі.